Виконуємо номер 827 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2022 рік. Одна зі сторін прямокутника завдовжки 16 см, а інша на 8 см довша. Знайди периметр прямокутника. Приступаємо до виконання завдання. За умовою задачі сказано, що одна сторона прямокутника 16 см, а інша на 8 см довша. Довша – це більше, отже, друга сторона на 8 см більша. Знайдемо довжину другої сторони. Для цього 16 см додамо 8 см і ми отримаємо 24 см. Це довжина другої сторони прямокутника. А тепер знайдемо периметр нашого прямокутника. Додамо сторони і помножимо на 2. 16 додати 24 – це буде 40, і множимо на 2, маємо 80 сантиметрів периметр прямокутника. Записуємо відповідь. 80 сантиметрів. Ми знайшли периметр прямокутника, у якого одна із сторін 16 см, а інша на 8 см довша. Номер 827 виконано.